Ящик стоїть, дивіться, бачите, коробка.
Дома вже. Ми живі, він жив. Саме головне.
Чоловіка
18 місяців і 20 днів не було.
що
Сину на день народження. Подарунок сьогодні, сину 27 років.
і що вирішили дарувати?
Ну, батько подарунок явився.
Це класний подарунок, вітаємо.
Самий головний подарунок.
Тихонько, тут братик мій, тут. Братику, виходь бігом! Ми тебе ждали, братику! Сильно, братику, виходь, нічого не бери, ми сильно ждали.
Проходь, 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 проходь.
Усі кріпенько ждали.
Проходь, будь ласка. Проходь, проходь, проходь.
На синіжечки.
З поверненням вас, хлопці!
Усього мира.
Дякую.
Усього мира. Да, сьогодні, да, старшого сина.
Вітаємо вас!
А через 5 днів у цього.
Знайшли.
Нас багато, нас багато.
Привіт! Його чекали син.
Привіт.
Як ми тобі ждали?
Не падай.
Як ми ждали тільки. Боже, Миколаївка, село.
А коли?
1 грудня нам сказали, що він потрапив. Десь дочка знайшла, моя дочка, не його, його два хлопці, два сини. Ой, вони десь тут сьогодні в одного день народження. Це найбільший подарок із усіх, які в його є.
Ні, я не знав до останньої хвилі. Звідки ми можемо знати? Дякуємо, що зустрічають.
А хто? Хто? Родина, можливо, є хтось?
Та. Вони у Львові, вони ще нічого не знають. Та все добре. В полоні я 15 місяць. Я був тільки тиждень в боях, але я їх трох вбив, мені хватить. І сам отримав поранення. Ну що зробиш? Того я не забуду. Ну, що міг, то зробив. У нас була мала бригада там буквально. Ми там сформувалися за місяць часу і пішли. Ну, 6 днів було в окопах. Ну, поки не кінчилися набої, почався відступ.
Більше 40 місяців.
Коли ви потрапили в полон?
12 квітня 22 року.
А де?
Маріуполь. Зрозумів, коли побачив прапора. До цього геть не було ніякого даже уявлення.
Постоянно якісь незбиточні мрії, не знаю, воно все якось було. От коли вже побачили прапор України, коли побачили наших хлопців, які прийшли до автобусів, де нас вивезли на білоруському кордоні, і ми зайшли в свій автобус і крикнули «Слава Україні!», заспівали гімна, то тоді я вже зрозумів, що це ми вже вдома. Все, до цього. Приходили два рази письма від родини, була посилка. Я так думаю, що це волонтерська. Ну, саме інтересне, я отримав після Нового року письмо, яке було орієнтировочно, воно десь було 24-го року. І ось це я отримав буквально в травні місяці, отримав письма, які були, типа, нові за 22-й рік. Це мій син старший і невісточка, красуня моя, новенька доченька. З дружиною поспілкувався, більше поки ні з ким ще не спілкувався.
Ну, собрався дома, сіли в машину і полетіли, як то кажуть.
Ми не знали, нам просто, ну, нам повезло, да.
Нам повезло, нам птичка нашептала, і все.
По дорозі узнали. Плакали.
Їхали, їхали, да, не знали, буде, не буде, їхали, сподівалися, і вже на півшляху сюди буквально 150 кілометрів залишалося, і дзвінок, відеосвязь, папа на связи. <laughs> І все, і ми поняли, що треба ускорятися.
Це найщасливіший наш.
Будете брати, да? В автобусі будете брати, ні? Оці фото.
Черговий етап обміну великого по домовленостям в Стамбулі. Шостий етап. Сьогодні знову повернення в категорії важкохворі, важкопоранені. Цифри ми не називаємо до завершення всіх етапів. Захисники з різних напрямків. Частина була в полоні ще з 22-го року, з 23-го року також. Є захисники Маріуполя і також і гарнізону Азовсталі. Це і Збройні сили, і Нацгвардія, і прикордонники, сили безпілотних систем, тобто представники інших родів і видів. І далі робота буде продовжена.
Для неї є якась надія. Розумієте? Вона не може просто стояти в толпі.
Можливо, він буде йти обратно і подивиться, і ну, розумієте, це мама. Я дружина, яка шукає свого чоловіка, і тут кожен шукає.
Все равно ж не пустят. Ну чого?
Та він, бідний, два рази вийшов. Будь ласка.
Решта втомлені, ви розумієте чи ні? Дивіться, скільки фотографій, скільки інформації.
Передали ті фотографії, які ми в ящик ложили.
Дякую вам. Дякуємо. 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 Слава Україні!